Бажаю всім міцного здоров'я. Мене звати Людмила, компанія Raptor Tac. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд наших штанів тактичних PREDATOR. Тканина 50% нейлона, 50% бавовни, еластичні вставки в зоні колін, паху і попереку. Це нейлонова тканина, вона еластична, не буде парити і додає вам мобільності. Сьогодні ми зупинимося на наколінниках. У нас зверху кордюра, липучка гарно прилипає і не випадають. Всередині у нас 3D сітка, вентиляція і комфорт. Наколінники приймають форму за пару годин і вам ще стає зручніше. Далі показуємо пірог наколінник. Кордюра, Ева, ні, ізолон. Ізолон провалюється. Ева більш щільна і вона повертається назад. Бачите, якщо я тисну, вона не деформується. Далі у нас іде підкладочки і ще один шар Еви, але ж тоньше, він прикриває у нас низ під коліном. І 3D сітка. Можна купити окремо, але ж наші наколінники йдуть в комплекті до наших штанів. Завжди ми комплектуємо відразу. Ціна від 2900 гривень. Ціна залежить від розміру. Пошив якісний, закріпки в місцях навантаження, маленькі стібочки, все гарненько прошито, кишені гарненько закриті, внутрішні шви по два рядки. Шиємо тільки армованими нитками, для того, щоб витримували штани навантаження. Ще є гачочок всередині, він на кордюрці, для того, щоб ви могли фіксувати штани до берців.